Що багато років поспіль, скільки я живу, завжди, коли приїжджав в місто Чернівці, бачив, що є вас чому навчатися. Цей раз я ще раз впевнився, що чернівчани – це той передовий народ, який смілим і таким впевненим кроком йде в Європу. Я бажаю вам успіхів не лише при проведенні ярмарків, а взагалі вашому розвитку вашого міста. Вітаю вас всіх! Щастя, здоров'я і благополуччя!
Дякуємо вам. Ми дякуємо всім виступаючим за щирі теплі слова привітання. Олексія Павловича в святковій сцені для привітання майбутніх першокласників. Гостям ми дякуємо.
Друзі, дуже приємно, що Петрівський ярмарок з кожним роком стає все більш значущою подією для нашого міста. Чернівчани, буковинці та й гості нашого міста з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня, адже протягом 2 днів вони зможуть на ярмарку не тільки відпочивати, але й провести з користю час.
Та все ж таки мені здається, що більше за все сьогоднішнього свята чекали найменші жителі нашого міста – діти. Багато з них весело відпочивають у парку, не згадуючи про навчання в школі. А дехто прийшов спеціально, щоб навпаки підготуватися до свого першого дзвоника.
Отож стало вже гарною традицією на Петрівському ярмарку вітати майбутніх першокласників Петриків та Павликів, які вже цієї осені зроблять свій перший крок до рідної школи.
Тож зустрічаємо наших першокласників. Гаврилюк Павло Андрійович, Марусяк Павло Русланович, Городінський Павло Романович, Урсуляк Павло Сорінович, Кораблін Павло Анатолійович, Рибчук Павло Вікторович, Лісовський Петро Сергійович, Король Павло Павлович, Паліброда Павло Олександрович, Карецький Павло Олександрович та Велущак Павло Петрович.
Отож, друзі, давайте знайомитися. Павлик Гаврилюк у спеціалізованої школи першого ступеня номер 7. Захоплюється конструюванням, ліпленням з пластиліну та гарно малює фарбами. У Павлика добре розвинуті конструктивні здібності. Він споруджує з різноманітних матеріалів складні макети транспорту, інші оригінальні фігури, як і всі діти, любить дивитися мультфільми.
Павлик Марусяк, майбутній учень Чернівецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Любить спецтехніку, вивчає процес роботи справжньої спеціалізованої техніки та колекціонує іграшкові бульдозери, трактори, катки. Хлопчик веселий та радісний, за словами батька, справжній чоловік, весь у тата.
Павлик Городінський. Вже скоро Павлик стане першокласником Чернівецької загальноосвітньої школи.
Допитливий хлопчик любить танцювати, захоплюється космосом, а тому ставить мамі багато різноманітних запитань.
Павлик Урсуляк. Ряди першокласників Чернівецької 10 поповнить Павлик Урсуляк. Хлопчик гарно малює, відрізняється хорошою пам'яттю, старанно готується до школи, любить гратися в ігри з м'ячем, а ще доглядає за домашнім улюбленцем кицею Сімоною.
Павло Кораблін – активний, веселий та дуже допитливий Павлик 1 вересня стане учнем Чернівецької загальноосвітньої школи номер 14. Хлопець любить складати конструктор, катається на велосипеді, гарно товаришує із своїм старшим братом.
Рибчук Павло, майбутній учень спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 22. За словами мами, хлопець слухняний та чемний, кмітливий, спостережливий та дуже старанний. Любить доглядати за домашніми улюбленцями, кроликом та собакою. А ще родина Рибчуків нещодавно поповнилась на одного члена сім'ї. Вітаємо Павлика з появою братика.
Лісовський Петро. Петро буде першокласником Чернівецької загальноосвітньої школи номер 24. Хлопець займається танцями, ходить на плавання, старанний та розумний. Має домашнього улюбленця кота Барсіка, за яким сам доглядає.
У колі майбутніх першокласників є іменинник Король Павло. Саме сьогодні йому виповнюється 6 років. Павлик має домашнього улюбленця, про якого піклується сам. Любить і вміє гарно танцювати. З сестричкою Соломією дуже гарно спілкується. Тож ми вітаємо іменинника!
Паліброда Павло. Незабаром у Павлика день, до якого він, напевно, дуже готується і очікує на гарні подарунки від родини та друзів. Саме 12 числа також майбутній учень Чернівецької загальноосвітньої школи номер 40, сильний, любить займатися спортом, має старшу сестру, з якою товаришує. Добродушний та комунікабельний хлопчик, а ще його колекція Лего Ніндзяго вражає.
Навчально-виховний комплекс «Лідер» прийматиме з вересня нового учня Карецького Павлика. Він веселий, як усі діти, дуже полюбляє гратися. Має сестру, з якою вони добре ладнають. Хлопчик любить зранку до вечора весело проводити свій вільний час з друзями на вулиці.
Велущак Павло. 3 вересня цього року у Чернівецькій загальноосвітній школи з вересня, друзі, номер 38 буде навчатися Велущак Павлик. Хлопчик любить читати, розмальовувати та малювати. Павлик захоплено складає конструктори, особливо Лего Ніндзяго, адже він старанно і чемно допомагає батькам по господарству, любить гратися із домашніми тваринками.
І ваші бурхливі оплески майбутнім школярам Петрикам та Павликам.
Майбутнім першокласникам у подарунок ранці від Чернівецького міського голови з оплесками, друзями. Оцінок, хороших друзів та щирої батьківської підтримки. Вітаємо вас!
Вітаємо Петриків та Павликів. Ми бажаємо вам успіху у навчанні та в житті. Дякуємо Олексію Павловичу за подарунки для першокласників. Вітаємо, друзі, ваші оплески.